Різниця, жіноче більше, чоловіче маленьке, перепрошую. Воно, власне, але плоди дає тільки жіноче. Це варто взагалі собі плоди посадити. Їх перед тим треба два місяці, два тижні тримати в холодильнику, стратифікувати. Вони лежать зараз в великій кількості в Стрийському парку коло будиночка садівника і смердять. Вони мають, ви їх знайдете по запаху. От вони, вони такі горішки, які погано пахнуть. Ви їх поставите, так дивитесь на мене з жахом. Але так писав Арнольд Рьорінг, що інакше ви гінго не розмножите. Гінго живе півтори тисячі років, як мінімум. Ну розумієте, це само по собі, так дивитесь, воно таке маленьке, а воно економить зусилля. Воно потрохи росте. Є такі релікти, ну це є сучасних динозаврів, як то кажуть, може і більше жив. Словом, це є дуже серйозне дерево. Власне, тут, бачите, поруч є і тюльпанове. О, тут є листочки тюльпанового. Я щось тільки не можу зрозуміти, де воно, але десь, ну, десь воно є. Раз ми його... Оце таке велике? Ні, мені здається, що це не тюльпанове, тому що, ну, воно ще тюльпанове з листочком. А от, подивіться, є поруч мініатюрний японський клен. От коли такі малесенькі зірочки. Коли він в Японії червоніє, то в дітей, от в них є тричі на рік канікули, коли червоніє отой мініатюрний японський клен, бо це є щастя, ну і day off, вільні дні від роботи, коли цвіте сакура і коли падає перший сніг. Ну то таке всі е, намилування природою, насолодження і все, нічого іншого не, іс- не існує. Ось воно таке дуже-дуже класне. Ви обов'язково прийдіть через тиждень. Він буде просто весь червоний, дуже-дуже гарний. Це завар... Ну і тут навколо гінго. Чому люди їх збирають? Бо вони дуже цілющі, їх заварюють як чай. Ці гінго. Ну я не знаю, в місті то таке собі, правда? Не будемо. Та? Але я вам кажу, що тут буквально суперечки. Хто то моя ділянка, приходять з кульками. <laughs> То я.
Навіть тут, в нас?
Отут аво, отут аво. Я минулого, чи коли ми проводили екскурсію позаминулого року, то билися тут, то тому є моє, моє гінго. Бо це дуже цілюще. Ви подивіться в аптеці, скільки воно коштує. Ви зразу почнете збирати. І те, о, бачите, <laughs> зразу.
Погнали.
Та-та. Ходіть.